Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні буде день і чим він для нас буде наповнений. Ну, наповнений буде швидкістю, я вже бачу, вогнем, бо вогняні карти стрибають, але щось мені не хочеться її брати. Подивимося, що вийде. Карта дня нам на сьогодні. П'ятірка кубків. Хм-хм-хм. П'ятірка кубків, розчарування. Що в нас на дні колоди? Лицар кубків. Нічого собі, дві карти кубків. І дивіться, розчарування як пов'язане з чим? З коханням, з люд-, чоловіком молодим. Стихії вода, риба, рак, скорпіон. Ну, чим ближче новолуння, тим більше переживаємо ми емоції. Чому? Тому що він не виправдав ваші сподівання, ви його не дочекалися, ви розраховували на, на щось, на освідчення, на подарунок, а він просто прийшов і запросив вас, ну, на пікнік тут <laughs> в даному випадку, ну, випити кави. Дуже цікавий тут лицар кубків. А карта дня в нас п'ятірка кубків, депресія. П'ятірки – це завжди такі депресивні, е, е, така енергія ні туди і ні сюди. І тут ось таке п'ятірка кубків саме тут зображена розчаруванням. Прийшла набирати воду, прийшла по воду, а води немає. Вода пересохла. Тобто, от такі будуть емоції. Змінилися ваші емоції, змінилися почуття, пересохли ваші почуття до ось молодого чоловіка. Ну, це в кожного по-своєму може бути. В когось пов'язано з чоловіком, так, бо в нас тут лицар кубків провинився чимось, не виправдав наші сподівання. А для когось це, ну, емоції, в кожного свої. Чому такий сьогодні такий стан розчарування, е, такого якогось відчаю, смутку, втрати, апатії.
Невиправданих сподівань. Знаєте, оце коли рожеві окуляри розбиваються, і ми, і нам відкриваються реалії. Реалії нашого сьогодення. Такі гарні карти, той світлий провидець. Дуже гарні. Треба купити ще собі великі їх. Замовити. Ну, ось такі якісь, знаєте, в мене відчувається ностальгія. Ну, і от невиправдані сподівання, та, що я не буду тратити свій час на, на ось такі даремні сподівання. Чекати, або я беру справу в свої руки, виясняю, говорю, не буду в позиції людини, яка сидить і заглядає в рот і чекає, щоб мені дали, щоб мені сказали. От не відчувається такого сьогодні, от як по класичній п'ятірці кубків, там, де втрата, там, де горе, там, де біль, там, де розпач. А тут просто ось, ну, справді такі невиправдані сподівання. Я потратила на тебе свій час. І зробила висновок, більше не буду. Боляче, але дякую за, за те, що ти себе так проявив, ти себе показав. Я не буду більше витрачати свій час на тебе і жити такими марними сподіваннями і надіями. Ось така енергія більше відчувається. А вже чи це буде стосуватися нам, ну, молодої людини, коханого, партнера, чи це просто, ну, стосовно якоїсь ситуації, ви вже підставляйте, в чому ви розчарувалися і чому, ну, у вас помінялося ставлення. Ви зрозуміли, що ця ситуація не варта вашого часу, ця людина не вар-, не варта вашого часу, вашої ось такого стану. А випадали меч, ці вісімка посохів, найшвидша карта в колоді. Тому ваш стан цей швидко зміниться. Ви поміняєте свій фокус, ви переключите свій, свою увагу на щось інше, ви швидко вийдете з цього стану. Що нам допоможе сьогодні? Що нам буде допомагати? Навіть незвично такий формат мішати. Що нам буде допомагати сьогодні?
Ой, як гарно. Королева посохів. От тому і вогонь випадав нам. Так, як я сказала, що ви, ви самі себе витягнете з того стану. Оце ваше розуміння. Я не буду, ти не заслуговуєш. І це моє життя, це мій час і це мій вибір. Я не буду витрачати на тебе свій час. Енергія, от відчувається мені, що енергія наша нам допоможе. Ось такий вогонь, ем, ентузіазм, сила, позитив, що життя прекрасне. Королева посохів – це ж вогонь, це людина, яка не сидить на місці, вона не може сидіти на місці, вона, вона постійно в русі, це ж вогняна королева. І от, і це ваш внутрішній вогонь, який вирветься назовні. Або це людина, доросла жінка стихії вогонь, овен, лев, стрілець, і вона вам допоможе вийти з цього стану, буде виштовхувати вас, візьме за руку і просто витягне на силу з того стану, якщо ви не хочете залишати його. Що нам буде заважати? Четвірка посохів. Заважати буде стабіль... Ну, це карта стабільності, але в даному випадку, що ви вже, можливо, ви довго вже зустрічаєтеся, або це ваш партнер, який вас розчарував, ви довго разом, що ви вже звикли, знаєте, до цього, що ви, ви як сім'я, чи ви сім'я, можливо, це ваша половинка вас розчарувала чимось, не виправдала ваші сподівання, ви розраховували на щось, що він от на такі романтичні, на романтичний вечір, на запро-, що він вас запросить, він вас вам подарує, тобто на емоції такі романтичні, позитивні, а не сталося. Він просто прийшов, не виправдались ваші сподівання. І от заважати буде те, що така вже стабільність, ви рахуєте його сім'єю, або це, якщо не ваш партнер, а можливо на роботі, людина, яка належить до вашого кола спілкування, до, ну, або по роботі, або як, до групи людей, до якогось одного, <laughs> ну, людей по інтересах, як гурток. Так що ви разом працюєте, разом навчаєтеся, разом живете, і оце викликало у вас відчуття стабільності, впевненості. І от саме це відчуття, оцей стан, що ви рахували, що ви сім'я, ну, чи ви колектив, буде заважати.
Що ви були впевнені, що ви можете на цю людину покластися. А вона вас підвела, він вас підвів. І от саме тому і полягає в тому розчарування, що ви зрозуміли, що ви помилялися, що ця людина не є така надійна, як здавалося, як би хотілося. Що ж, мої любі, все нема, ми заховали. У нас є наш позитив, у нас є вогонь наш, у нас є сила, у нас є харизма, у нас є бажання і спокійного і мирного дня нам сьогодні, в першу чергу для нас, українців. Ну і що? Не падаємо духом, не, не дозволяємо комусь впливати. Знаєте, нехай це будуть емоції мої. От, тобто, я, якщо я хочу, у мене є потреба от так от посидіти і посумувати, добре, я приділю якийсь там проміжок часу от такому стану. Я собі це дозволю, але я не дозволю це комусь робити зі мною. Впливати на мій настрій, домінувати наді мною, створювати мій настрій. Ми робимо висновки і рухаємося далі. Ми не будемо витрачати свій час, своє життя, свої сили на, на ось таке копання, самоїдство. Ми не будемо цим займатися. В нас є вогонь, пристрасть, і ми рухаємося далі. Я бажаю вам позитивного дня, активного дня, щоб не було часу сидіти і думати, плакати і от займатися самоїдством. Чому сталося так, а чому він такий? Ну, ми всі різні. Сталося, як сталося. Я завжди дякую за таку ситуацію, тому що вона дає можливість пришвидшити рішення, вона відкриває очі. Боляче так, але ми розуміємо, що ну, ось така поряд зі мною людина. Я це приймаю, або я це не приймаю, і все. Люди не міняються, люди наповнені тим, чим вони наповнені, і ми це або приймаємо, або рухаємося далі, бо проговорюємо і щось з цим робимо. Любі мої, я вас люблю, обіймаю. Відчуй, відчуйте, от настільки міцно я вам обіймаю і посилаю, нехай я буду для вас сьогодні цією королевою вогню. Якщо вам бракує сили, впевненості, рішучості відштовхнутися від цієї ситуації, я буду вашим вогнем, який буде вас, вас підбадьорювати, спонукати, штовхати, кликати. Відчуйте цей настрій, відчуйте цей, ем, цю пристрасть. У нас немає часу сидіти і сумувати. Життя швидкоплинне, воно проходить дуже швидко. Тому я бажаю вам сьогодні радості, оптимізму, драйву, любові, любові, в першу чергу, до себе. Коли ми любимо себе, це зовсім інший стан. Ми все сприймаємо через призму любові. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Ви моя любов, ви моя радість, ви моє натхнення, ви моє щастя, ви, мої, ви мій позитив. Дякую, що ви мені пишете такі приємні слова, вони для мене дуже важливі. І тому я хочу, щоб ви відчували оцей, те, що я вам надсилаю, те, що, щоб ви отримали від, від мене також заряд бадьорості, заряд позитиву на цілий день. Ну що ж, чекаю від вас зворотнього зв'язку, ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Ласкаво прошу до клубу Зоряного Таро. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па!